Вітаю, малята! До нас знов завітали ведмедик та їжачок. Вони ніяк не можуть домовитись, у кого більше м'ячів, а в кого менше, які вони за розміром. Давайте їм допоможемо. Скільки м'ячиків у їжачка? Один, два. А які в їжачка м'ячі? Великі чи маленькі? Правильно, маленькі. А скільки м'ячиків у ведмедика? Один, два. Які в нього м'ячі? Великі чи маленькі? Так, великі. По скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? У їжачка два м'ячі та у ведмедика два м'ячі. Розгляньте метеликів та скажіть, які вони за розміром? Правильно, великі та маленькі. Якого кольору маленькі метелики? Так, червоного. А якого кольору великі? Правильно, жовті. Метелики полетіли на клумби. На кожній клумбі їх порівну, по два метелика на кожній клумбі. Які метелики на першій клумбі? Правильно, маленькі. А які на другій клумбі? Так, великі метелики. А зараз які метелики на першій клумбі? Великий та маленький. А на другій клумбі? Правильно, теж один великий та один маленький. Розкладіть у себе метеликів по два на кожну клумбу. Наступна вправа продовжи ряд. Скільки зафарбованих кульок? Один, два, три. Три зафарбовані кульки. Назвіть, якого вони кольору? Червона, жовта, червона. А яким кольором необхідно зафарбувати наступну кульку? Правильно, жовтим. Розфарбуйте далі всі кульки, чергуючи кольори. Розгляньте наступний ряд. Скільки зафарбованих кульок? Один, два, три. Якого кольору ці кульки? Зелена, синя, зелена.
А в цьому ряду яким кольором необхідно зафарбувати наступну кульку? Правильно, синім. Продовжіть ряд та розфарбуйте всі кульки. Малята, згадайте, скільки м'ячів було в їжачка? Два м'ячі. А у ведмедика скільки було? Теж два м'ячі. Які м'ячі були в їжачка? Маленькі. А у ведмедика які були? Великі. По скільки метеликів сиділо на кожній клумбі? Правильно. По два метелики. Дякую, малята! Ви всі сьогодні були молодці. До нової зустрічі!